Києва свої оці от ларьки. Купуючи в Кулиничах, ти спонсоруєш Беркут. Купуючи в Кулиничах, ти оплачуєш режим, який потім грабує нас. Купуючи в Кулиничах, ти показуєш режиму, що нам байдуже, як до нас відносяться. Пам'ятай, що бізнес регіоналів треба бойкотувати. Не можна давати наживатися на нас катам. Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Геть Кулиничі з Києва! Геть Кулиничі з Києва! Геть Кулиничі з Києва! Геть Кулиничі з Києва!
Геть!
Характерно, що цей хліб, крім того, що він належить сім'ї Януковича, він є неякісний, у них немає державних стандартів. Хлібина Кулиничі може бути м'якою там два-три тижні, тому що вони додаються і всякі консерванти, хімікати, і цього ніхто не контролює. Два київські нормальні хлібзаводи, Попов і Азаров, обанкротили, тому що хочуть звільнити ринок для свого бізнесу, на якому вони будуть наживатися, продаючи нам неякісний товар. І потім, спонсоруючи їх, ми будемо оплачувати нові кійки для Беркуту. Бойкотуй регіоналів!
Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів! Бойкотуй регіоналів!
Пацани, правда нормально. Пиши, о. Пиши регіоналів, щоб люди розуміли, що регіоналів пиши.
Я не газет.